Понад півтора мільйона гривень для п'яти бригад, які зараз боронять нашу країну на сході України. Таку суму вдалося зібрати команді "Подробиць" разом з вами, наші глядачі. Збір ми оголошували перед Новим роком, і завдяки вашій активності всі заявлені підрозділи отримали дрони для розвідки і коригування артилерії. Географія донатів – уся Україна. Люди жертвували хто скільки міг. Були навіть донати по п'ять або десять гривень, але їх було дуже багато. Тож пам'ятайте, кожна гривня важлива. Доєднуйтеся до наших зборів. Реквізити зараз на екрані.
Друзі, ви неймовірні молодці, тому що за допомогою ваших донатів минулої ротації перед Новим роком ми змогли зібрати для підрозділів Збройних сил України і, нагадаю, за, за допомогою саме ваших донатів на одинадцять розвідувальних мавіків, п'ятнадцять еф пі ві дронів. І ось е, фінальна партія з чотирьох дронів, один Mavic три Т і три Mavic Pro, які будуть вести розвідку. Ми передаємо двом підрозділам: бригаді патрульної поліції «Хижак», про роботу яких ми показували, і окремому штурмовому батальйону «Карпатська Січ». Ці два підрозділи зараз боронять Україну на пекельному торецькому напрямку. Тому ці дрони будуть просто хлопцям необхідні в їхній роботі. Дякую вам величезне за те, що допомагаєте, за те, що донатите і підтримуєте нашу спільну оборону. Дякую.
Слава Україні! Дякую.
Героям слава!